Цей експрес-огляд буде дуже короткий. Мені сподобалась Mass Effect Andromeda. Якщо після цього ви не вимкнули огляд, то я вам розповім, чому ця гра не є такою поганою, як вважають критики та деякі гравці, і можливо ви зміните свою думку та наважитесь її пройти. Привіт! З вами Бендер, і це експрес-огляд на Mass Effect Andromeda. Події Mass Effect Andromeda відбуваються після другої частини Mass Effect. В той час, коли командир Шепард ще бореться із жнецями в основній трилогії, колоністи перебувають у стані кріогенного сну вже впродовж шістсот років та прибувають у галактику Андромеда в дві тисячі вісімсот дев'ятнадцятому році за земним літочисленням. Вони беруть участь у побудові проекту Nexus, що є аналогом величезної цитаделі. По суті, можна вважати, що це виокремлена історія, котра розвивається незалежно від основної трилогії. Частково погоджуюсь, що відсутність епічності галактичного масштабу може применшити враження від самої гри. Так, завдання головного героя менш важливе. Він повинен активувати сховище на планетах галактики Андромеда, основна функція яких полягає в регулюванні кліматичних і екосистемних умов. Сховища залишені стародавньою расою, відомою як будівельники або ремнанти. Ця раса залишила багато високотехнологічних споруд і пристроїв у галактиці Андромеда. Однак з невідомих причин зникла задовго до прибуття колоністів. Bioware вирішили релізнути і запропонувати гравцеві все, що вони придумали на брейнштормах, тому у грі так багато всього. Гілки розвитку персонажів насичені, крафтинг озброєння, а також дослідження нових технологій, відбудова колоній на планетах, а також покращення корабля та необов'язкові додаткові місії. Усього насправді дуже багато. Половину з цього можна було викинути і ніхто б не помітив, але гадаю, це був їхній план підготовки до запуску нової трилогії. Саме так Mass Effect Andromeda взяла на себе хрест етапу переходу від основної трилогії до чогось нового, більшого і грандіозного. сорок років водив Райдер свій загін по галактиці, аж допоки не виросло покоління, котре не пам'ятатиме про канонічну трилогію Mass Effect. Дослідження аутпостів на планетах, бойова система, діалоги, космічний корабль та расові чвари – все це помістило мене у вайб ефекту маси. І я вдячний розробникам з BioWare за те, що дали знову відчути дух космічних пригод, боротьби за виживання та домінантності різних рас. Усе це я переживав під час проходження канонічної трилогії. Із негативу ж можна виділити погані анімації обличчя та рухів персонажів. Головний герой чи то героїня виглядають, ніби їх з пеленок дістали, і їм завтра в піску бавитись, а не освоювати галактику. Глітчі і баги також псують враження від ігрового процесу, ну але і гра явно не коштує шістдесят доларів, тому і на розпродажах має величезні знижки, що, до речі, справедливо.
Я гадаю, що наступний Mass Effect буде неймовірним, а Mass Effect Andromeda – це такий собі спін-офф, аби нагадати гравцям про існування всесвіту ефекту маси та зловити трохи флешбеків із минулого. А що ви думаєте про Mass Effect Andromeda? Напишіть у коментарях, я залюбки їх прочитаю. З вами був Бендер, зустрінемось.